Всім мої вітання, всім миру і добра. Бачите, якого в нас сніжку. Бачите, яка в нас погода гарнесенька, сонечко, вже ніби потепліло. Вчора вечором падав ще трошки сніжок, то, бачите, на отмості ще є сніжок. Але в загальному то вже потепліло, потепліло. І вчора ще так само стріхи капало там, отакі бурульки, бурульки такі, колись такі були е, величезні бурульки, що ми е, ходили до школи. Дітьми були, зламлювали і лизали, може хтось так робив. Бачите, які в мене там. Бачите, це тут на, на, на літнім душі. Бачите, які бурульки, яка красота. Ну, от щось таке є часом в природі, що згадується. Е, дитинство, скажу вам, так як є. В церкві в нас щось правиться, ну не знаю. Я не була давно і не знаю. Треба буде піти, бо помолюся вдома, так, знаєте, помолюся, включу собі і молюся, молюся, і слухаю ті молитви, а, а до церкви не йшла. Давно не була в церкві. То не, то не є добре, то не є добре. Але йду я, е, знаєте, що хочу зробити? Хочу собі е, набрати землі, щоб прогрілась, бо вже сьогодні, вже, вже далі кінець січня. І я хотіла би посіяти перчик, а перець треба рано сіяти. Ну от я, так як я собі знаю, то я рано треба сіяти, бо, бо він дуже довго росте. Помідору пізніше, а от перчик треба зранку, так, раненько сіяти. Десь, ну, до кінця січня, щоб я його посіяла. О, а тут моє все під сніжком. Під сніжком. <laughs> Ну, нічого, нічого, нічого не забирали. Та вже як є, вони вже і так е, роки, то всі ті, ті мої звірі е, стоять, то, то вже таке собі. Перемалюємо, візьмемо балончиків, якщо будемо мати таку можливість. І помалюємо їх трошки. Бачите, я собі тут наносила е, зверху пісок, землі і піску. А тут у мене та моя георгіни такі мої. І тут наберу собі, але поставлю до котельні, щоб прогрілась трошки та земля. І тоді, тоді посію. І той вазонок мені треба пересадити, ту калу. Я не пересадила так до сеї пори, все не вистачає мені на то часу. А зараз все зроблю. Прогріється земля пару днів, і я посаджу.
Бачите, було в підвалі, витягнула собі помідори і огірочки. А і там квашені є, там в хаті ціла банка трьохлітрова. Але я квашені мене дуже, ну, кислотність. А то такі маленькі огірочки і помідори. І так буде. Йдемо, я вам покажу а, сюди ще своє, свою господарку. Боже, не знаю, чи та курка а, несеться, чи що її бракує. Але, так, але дивіться, е, тримали е, їх тут в стайні, е, бо були морози. Подивіться, якого капару наробили. Хоч ми вже повністю тримаємо вікна відкриті, та й двері відкриті. Але може підсохне трошки. Та не кричи. Хочу вам сказати, що я вже лишаю світло включене. Так, хочу вам сказати, виключила, виключила, бо курка дуже кричала, що я лишаю світло вже включене, одну лампочку, економку, бо то вже така пора, що треба, щоб вони починали, починали паруватися, починали нестись. Бачите, вона вже знову йде, вона знову йде, бо вона хоче знестися. О, ну вона йде собі, може не буде кричати. О, бачите, залітає, а буде кричати. І тут треба хоч за дві неділі почекати, а тоді вже е, вони почнуться добре нести. І я не за курей. Кури то ще мають час, знаєте, таке, бо я ще не буду курячі яйці е, е, відкладати. Ну, не буду відкладати, не знаю. Я так думаю. А от індики треба, щоб вже індички вже парувалися і вже починали нестись, бо того, що коли то то буде? Для індиків то то дуже е, запізно. Як вже індики будуть у червні місяці, то для чого вони вже треба? Вони вже, то вже їх і не треба. Добре, якщо вони тепер е, почнуть, е, почнуть паруватися, почнуть нестися і вже десь на, в середині березня, ну на квітень, е, будуть індичата. Ну то тоді, тоді так. А пізніше не, не потрібно. О, чоловік чистить в крилятниках. О, тут висипала ще їм яблучка, стругала, вони ще виїдають. Криличка в нас мала кроленята. Бачите, чоловік прикрив, бо вона мала... Це сьогодні який день, як вона мала? Другий, третій? Ага, двадцять п'ятий, то ще була, то ще що, то ще була неділя? Третій день. Ага, зараз подивимося. Ой, зараз хоч подивлюся, яка то криличка у нас тут була.
Ага, сасивенька. Сасивенька мала кроленята. А ти не дивився, скільки їх там є? Ага, чоловік в мене не, не любитель дивитися. Не любитель дивитися. То треба буде подивитися. Може, зараз подивлюсь. Ще вам скажу болючу тему, що в мене ці кроленятка, бачите, всі чорненькі, що їх було багато, крилиця така, їх перекинув з тої клітки в цю, бо він так перекидає, де е, сухенька, чистенька, і він так перекидає їх, а там чистить, там підсихає. Ну, треба, щоб було чисто. О, і не знаю, з якої причини кроленята пропадають. Ну, він мені не казав, аж я от вийшла, а він мені каже, що пропало вже троє. Троє. І ще одне відложив, може, або бачите, і то таке сидить, не знаю, з якої причини. Годує лише тако ячмінь, ячмінь і ту добавочку і сіно. Не дає ні, ні бараболь їм, ні нічого не дає, то я не знаю, з якої причини вони пропадають. Таке буває, знаєте, хто нічого не має, то нічого не втрачає. Таке буває. Та не, не будемо розстроюватись, бо то так є, ну що робити? Як Бог дає, так мусить бути, це нічого страшного нема такого. Просто шкода, бо воно таке гарнесеньке е, і, і пропадає. Щось йому бракує. Не знаю, що. Ще вам покажу цю партію. О, бачите, яблучка, кусочок там їм покришив чоловік і морквиці, і яблучка. Та давали би, давали би, розумієте, і морквичку бо маємо, і м, яблучка. Ну, але коби все було добре, коби все було добре з ними. Бачите, це за всі, що я казала, всі такі рябенькі, що є. Бачите, які. Каже чоловік, що вроді тут є е, три, три крилички і три кролики. Не знаю. Ну, вони мені, вони, тут є шість штучок. Шість, так, штучок. Ну, вони мені дуже подобаються. У клітці такі були ще меншенькі, я показувала. А тут вже подивіться, які гарнюні такі.
Та я їх розділив, бо вони вже скачуть одне по другому, як купа шерсті було в клітці.
А що ти все тут, все, як розділив? А де ще ти?
Ну, то мали де бігати, бо там, о, я знаю.
А, ну-ну.
Може, треба і вже їх в клітках розділювати.
Угу.
Я...
Ні, най ще побудуть. Я поки що тут не видиш шерсті, ні, тут чистенько, сухенько. Вони мають тут волю. Мають тут волю. Ну, а там в клітці, ну та подивимось, я прийду, е, і прийду і подивимось. Мені до... Я би хотіла, щоб такий рябенький був і самчик.
Є, є.
Є?
Є.
А, дуже файно.
Є дві крилиці і таких рябих є самець.
Е, рябеньких і самчик, так? Ну, то файно.
Не знаю, може і той щось світить.
Ага, ну то файно, то файно.
Сіно їсть.
То най буде.
Їсти дає.
Ну, красота, ну красота.
Мені дуже подобається. А ти маєш записано все, де вони, ну, коли вони роджені, все як має бути?
В листопаді.
В листопаді, ага.
Листопада.
Ну, добре.
В кінці листопада.
Ну, добре, добре, добре. Тут перенесли все зерно. Бачите, перенесли сюди мішки, бо скажу вам, що в машині була мишка. Я сіла в машину і чую, що була мишка. І кажу до чоловіка, бо там було в нас в гаражі зложено в гаражі. А я кажу, забирай зерно звідти, бо миші в машині попереїдають всі, всі якісь дротики і все. Ви, ви кажете, от таке, таке село, село. А, качки несуться, несуться. Качур у нас і такий файненький, такий спритний, качачки наші несуться. О. Тут добре, що, добре, що є сніг, знаєте, тако трошки. Ну, як сказати, ну нам добре, нам тут добре, що сніг, але не всюди треба того снігу і морозу, і того холоду. Але тут добре, бо того, що їм м- хоч, хоч так, як сухо, знаєте, бо як болото, то капарія страшна, страшна капарія. А во, я не знаю, я не виходжу і не дивлюся, знаєте, мені треба ходити сюди по своїм е, цим е, обіцю, по всій своїй господарці і пільнувати, приглядатися, а я що ходжу, чи тут єндик парує, чи не парує е, ті е, єндички. Ну, питаю чоловіка, чоловік каже, а чоловік що, таке саме обійде, обійде зранку і, і вступається. О, а я м, треба вже тепер включила світло, то вже буду тепер виходити і наблюдати. Я люблю постояти, понаблюдати хвилин п'ятнадцять, навіть із півгодини тако проходжувати і пільнувати, чи вони парують, чи не паруються. Знаєте, а от тако себе, що я нічого не знаю, нічого не віджу, то я це не, це не для мене. А тут всі позаходили, та качечка з того боку, а що ви так розділились? Га? Не всі разом в компанії. Ну, от таке во, от таке во. Наразі. Бачите, як він пушиться, який то то дя, дядина. <laughs> Ще трошки і будемо трохи чистити то дерево. Не дуже, не дуже, бо ми, бачите, то обрізали то ті. Я ж я показувала, як ми обрізали ті абрикоси. Подивимося, все такий експеримент, чи щось буде з тих абрикосів, чи, чи не буде, не знаємо. Не буде нічого, значить їх е, викорчуємо і, і, і насадимо щось, щось посадимо друге. О, а трошки будемо сливки дуже пустили, ті пагони, то сливки почистимо. Персики теж не, не, ну, ну трошки почистимо, може не дуже.
Але то ще чоловік каже, вчора вже мені казав, що треба вже нам виходити, чистити дерево, поки ще лежить сніг, бо того, що потім дуже буде болото, знаєте, потім буде дуже болото. Ну, але подивимося, подивимося, може ще трошки той сніг побуде, бо зараз, ой, як сказати, <coughs> зараз я не маю ще часу і не маю бажання. <coughs> І хочу сказати, що ще на персики трошки заскоро, трошки пізніше. Бачите, цим качкам то хоч би що. Їм хоч би що, вони такі, чоловік каже, їм треба море води. Море води. А я хочу вам сказати, що в нас нема води. От щось е, насос, насос щось поламався в башні, і води нема. Носим воду, носим воду з керниці. А що робити? Носим. Нічого. То не страшно. Чоловік носить, то не страшно. Нас двоє, нам тої води такої безгар не треба. Може, зроблять за яких пару днів. Нічого страшного. Ото ці качечки дуже, дуже, дуже люблять воду, а ті вже, ті теж люблять, але ті вже, бачите, як ховаються, тікають е, на сухе. Тікають на сухе. Що качур? Півні не кусаються, дружать, такі молодці. Я думала, що то буде катастрофа повна з ними. Але ні. То ще трошки, ще трошки і вже відділю ті рябенькі від тих. Ну, бо буду собі лишати, як Бог дасть дочекати, то, то відділю. Зараз йду подивлюся, точно висуну і подивлюся, скільки тут кроленят є. Так, я висунула клітку, бачите, я клітку висунула, щоб вона сюди не заскочила, вбралася в рукавицю і подивлюся, що тут ці, що тут ці робить. Знаєте, подивлюся, скільки їх тут є і що тут ці робить. Я не дуже хочу, бо зараз буду пухове ціла. А бачите, не мала такої рукавиці, але су тримала в кишені. Це тепла рукавиці моя, бо я тримала її в кишені. Ой, ой. А, Васька, тут є й ревенькі. Ой, не, не йди, мамулька, не йди на мене. А ну, ну, ага, а не, не буду. Дивіться, дивіться, яких тут є, якого тут виводку. Не знаю, а може, може всі тут цілі. Ну, є їх є. Ой, ой, аж туди далі. Їх є багатенько, і то такі всі файненькі. Ага, я зараз, пора... я зараз порахую і зараз вам а, скажу.
Так, я порахувала і вже закриваю їх. Їх є десять, знаєте? О, їх є десять. Ну, таке. Бог дасть, що всі збережуться, то збережуться. Не, не збережуться, ну то таке, то є таке. Як буде, так буде. Але наразі їх є десять. Ховаю їх туди, в сіно. Треба їх туди заховати, аби вони там були собі в теплі. О, аби були там в теплі. Все. Все, зараз засуну назад коїться. Чоловік пустив криличку до кролика. І ви знаєте, він возмущається. Я йому кажу, що там треба від тої крилички почистити, а він на мене кричить, що чисть собі сама. І я що там буду чистити? Ти будеш відсувати, я буду чистити. Ви, ви подивіться, який він злосний, як він злий. Видите? І що робити, га? Я сама, сама не хочу то робити зараз. А, а він каже, що би я сама. А? А він хоче, хоче. Хоче, не хоче. Він, як це так не хоче, мусить зробити. Добре. Бачите, до сонця вже капає стріхи. Видите? До сонця і вже стріхи капає. Угу. Ще трошки і буде весна. Аж Тімка, Тімка бігає. Де то ти? Де то ти бігаєш, га? Де то ти бігаєш? А? Де то ти бігаєш, скажи? А? Де то ти бігаєш? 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 Отакий, такий, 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 такий. Такий, такий фанюній. Або. Що? Що? Ну, на тому буде все, мої дорогі. На тому на сьогодні не все, бо я ще буду знімати м, посуд, напевно, що. А ще буду знімати. І, можливо, ще вишивку, не знаю, що. Ну, посуд, напевно, що, бо жіночка там мені е, заказувала. Ой, посудку. Ну, і хотіла ще подивитись, то, напевно, що я ще зніму. А, подивіться, яка тут. Дивіться. О, це та кіточка, що до нас прибилась, бачите? Сидять собі тут на сонці, там стлумили то, таку вирідку кутику. Вони йдуть до будки, от він йде до будки. Часом вони то більше там в сіно, а він йде до будки. Але от тако цілий день собі сидять під порогом. Бачите? От тако цілий день сидять під порогом. Добре. Поки що все. Будьте здорові, гарного вам мирного дня. І всім до зустрічі. Всім пока. Пока.